Бажаю здоров'я. Ану, експерти, розкажіть. ПЛ-4 купив. Регулірую. Все правильно, неправильно. Кажуть, не буде працювати. Глибина не та. Ну, оце тут не знаю, як цього диска. Ну, мені у Крючкова сказали, що він, мабуть, мені й не треба буде. Ну, це так все виставив трошки. Хлопці сказали, що наче якби треба отут, щоб ніж був носок прижатий чуть-чуть. Ну, якось отак. Це все ж воно регулюється. Наче і нічого. Ззаду теж ж регулюється угол. Тут колесо. Колесо, кажуть, до 20 сантиметрів. Я поміряв, да, дійсно, ну, в них неправильно. Ну, там 15-18 максимум. У них неправильно було, мабуть, приварені оці болти. Я їх переварив ззаду. Тепер колесо піднімається воно скільки хочеш. Якби він тільки ліз. Тут красиво все зроблено, регулюється, хватає. Тут поставив на 20 сантиметрів. Спереду ж теж. І колія в мене метр 20 по центрах колес. Регулювання хватає з головою. І ще і багато і остається. Отут не видно. Зараз покажу, покажу, покажу. Мабуть, тут буде видно. Ні, і тут не видно. Темно сильно. Одне, що оце кроме болтів на колесі я попересвердлював, попереварював. І ще отут он добавив, бо трошки гуляло. Кажуть, треба, щоб добавив пластинки, десяточку з уголка вирізав, щоб не гуляло. Кажуть, що треба, щоб гуляло. Ну, він, в принципі, і гуляє вправо-вліво трохи. За що цього, як воно називається, оцеї трапеції. Так вверх-вниз не гуляє. Ну, пробував На глаз отрегулював був без цих всіх точних моментів. Таке 15 брало. Правда, дощ пішов, я зразу в гараж. А ну, оцініть. Хто що скаже? Може, надо груз якийсь. І якщо груз, так хто який кидає, скільки треба. Може, хто борону якусь робив таку, як граблі. Не борінку, а граблі. Я дивлюся, тут є щось таке інтересне. Може, сюди труба в трубу і вивести таку граблі, як зараз модно на плугах на здорових ставлять. Ну, таке, щоб наче рівненько було. Але ж побачимо. Земля підсохне, виїдемо, попробуємо. Мототрактор Булат. Там пише 15. Ну, якось отак. Воно там трошки по-другому. Ну, не менше 15, тому що тут трошки глечик здоровий у ньому. Якийсь модний екземпляр попався мені. Все, дякую.